Ну, тільки що?
Нічого.
Там високо над землею зоря засіяла, плила, плила над морями, над вертепом стала. Діва сина породила, в ясла положила, сухим сіном постелила, пеленами вкрила. Прилетіли до вертепу янголи крилаті, посідали, заспівали Божому дитяті. Слава вишнім Христу Богу, янголи співають, а на землі мир, спасіння людям возвіщають. А на землі мир, спасіння людям возвіщають.
Христос народився! Дуже вам дякую, борщівські молодички, що ви до нас завітали і згадали свою колежанку, пані Надію, якої з нами нема, на жаль, і уважили мого синочка, такого файного, росленького дядька.
Точно файного
Ми тут в хаті, але в нього вже є там теж хата, що ми зайдемо туди, так, так.
Оце ж ми дивилися і так думаємо, що так, як то пригодиться.
Знадобиться йому все, так.
Ми щиро вам дякуємо, що ви такий живий, активний, життєрадісний. Показуєте приклад, як можна жити навіть на віддаленому куточку України, може, далеко від тих великих міських висоток, але вмієте створити затишок, доброту, таку щирість, таку справжню сімейну добру атмосферу. Отож, дякуємо вам за ці ваші такі, ну, справжній приклад для всіх, хто вас знає, дивиться, чує про вас. Дякуємо за те, що ви показуєте приклад, як потрібно жити, як потрібно Бога і людей любити. І